Привіт, мої хороші! Давайте сьогодні поговоримо на тему, яка може торкнутися кожного з нас, навіть якщо ми цього не усвідомлюємо. Чи було у вас таке, що хтось поруч переконував вас у тому, чого ви точно не казали або не робили? Або ви впевнені, що пам'ятаєте подію саме так, а вам кажуть: тобі здалося, ти вигадуєш, ти знову перебільшуєш. Спершу це здається дрібницею, але з часом починаєш сумніватися. А може, і справді я все неправильно сприйняла, сприйняв. Може, я занадто емоційна, емоційний чи чутлива, чутливий. Ось це і є газлайтинг. Це особливий вид психологічної маніпуляції, коли людину змушують сумніватися у власних відчуттях, пам'яті і навіть у здоровому глузді. І небезпека в тому, що він діє непомітно, поступово, наче крапля за краплею, руйнуючи впевненість у собі. Найстрашніше, що газлайтинг може трапитися будь-де. Це може бути у стосунках, коли партнер постійно переконує вас, що проблема у вас. Це може бути у родині, коли близькі кажуть: «Та що ти вигадаєш, ми краще знаємо». Це може бути навіть на роботі, коли керівник перекручує факти і змушує відчувати провину. Чому я вирішила підняти цю тему? Тому що багато людей навіть не підозрюють, що стали жертвами газлайтингу. Вони починають втрачати впевненість, перестають довіряти собі, і це поступово може зламати людину зсередини. У цьому відео ми детально розберемося, які ознаки газлайтингу варто помічати, чому люди на це піддаються і головне, як захистити себе від таких маніпуляцій. Тож залишайтеся зі мною до кінця, адже ця інформація може одного дня стати для вас справжнім захистом. Газлайтинг – це не щось, що одразу впадає в очі. Це не завжди крик, скандал чи образа. Навпаки, він часто тихий, повільний, майже непомітний. Це схоже на краплі, які падають на камінь. Спершу вони здаються нешкідливими, але з часом залишають глибоку тріщину. І якщо ви не розпізнаєте ці краплі вчасно, ви можете опинитися у пастці, з якої дуже складно вибратися. Тож давайте розберемося в основних ознаках газлайтингу, які допоможуть вам розпізнати маніпулятора ще до того, як він зламає вашу впевненість у собі. Постійні сумніви у власній пам'яті. Це одна з перших і найпомітніших ознак. Ви точно пам'ятаєте певну розмову чи домовленість, але інша людина наполягає: «Ні, ти вигадуєш, ми домовлялися зовсім інакше».
І ось ви вже губитеся. Може, і справді помилилися. Уявіть, що так повторюється регулярно. На роботі, вдома, у стосунках. З часом ви починаєте перевіряти себе постійно, чи правильно я запам'ятала, чи не збрехала сама собі. Це виснажує і поступово руйнує вашу довіру до себе. Знецінення почуттів. Газлайтер дуже часто атакує саме ваші емоції. Ви кажете: «Мені боляче, коли ти так говориш», а у відповідь чуєте: «Та не вигадуй, це жарт». Ви ділишся своїми переживаннями, а вам відповідають: «Ти занадто чутлива». Здається, що це лише слова, але вони мають руйнівний ефект. З часом ви починаєте сумніватися, може, і справді я перебільшую, може, мої почуття нічого не варті. І в якийсь момент ви перестаєте говорити про те, що вам боляче. Це саме те, чого домагається маніпулятор – перекручування реальності. Ще одна характерна ознака – перекручування фактів. Газлайтер вміє змінювати історію так, щоб вийшло, ніби проблема у вас. Наприклад, він підвищив голос, ви відповіли різко, а потім він каже: «Це ти почала сварку, я тільки реагував». У результаті ви почуваєтеся винною, навіть якщо насправді стали жертвою. Зрештою, ви починаєте боятися висловлювати свою позицію, аби уникнути нових конфліктів. Маніпуляція провиною. Газлайтер майстерно перекладає відповідальність. Якщо він забув зробити щось важливе, то звинувачує вас. «Ти ж не нагадала». Якщо він образив вас словами, то виправдовується. «Це ти мене вивела». І ось ви вже не просто відчуваєте дискомфорт. Ви починаєте вибачатися за те, чого не робили. Це один із найнебезпечніших моментів, бо він повністю перевертає логіку. Жертва починає відчувати себе винною, а винний виходить чистим. Постійне відчуття, що зі мною щось не так. Мабуть, найстрашніший результат газлайтингу, коли ви перестаєте довіряти собі як людині. Ви починаєте думати: я неправильно сприймаю реальність, я надто емоційна і я знову все зіпсувала, зіпсував. Ви починаєте жити не своїми почуттями, а нав'язаним образом себе, слабких, винних, неадекватних. І саме цього домагається маніпулятор. Він хоче, щоб ви покладалися на його правильне бачення світу, а не на власне, хронічна невпевненість і залежність. Чим довше триває газлайтинг, тим сильніша його дія. Ви стаєте все менш упевненими у своїх рішеннях, навіть у простих речах, яку сукню обрати, що сказати на зустрічі, чи правильно ви робите крок у кар'єрі. І ось у ці моменти з'являється рятівник, сам газлайтер, який каже: «Я підкажу, як правильно». Він створює проблему, а потім пропонує: Допомогу. І жертва ще сильніше потрапляє у залежність. І головне, газлайтинг майже ніколи не виглядає очевидним на початку. Це не фрази «ти дурна, дурний» чи «ти нічого не вмієш». Це більш тонкі речі. «Ти щось плутаєш», «тобі здалося», «я цього не говорив», «говорила». Але якщо ви ловите себе на думці, що все частіше сумніваєтеся у власних словах і почуттях, це серйозний сигнал, що перед вами може бути газлайтер. На перший погляд може здатися, ну як взагалі доросла, розумна людина може дозволити іншим змусити її сумніватися в очевидному. Але сила газлайтингу саме в тому, що він працює непомітно, поступово, наче отрута в маленьких дозах. Іноді люди навіть не розуміють, що стали жертвою, доки впевненість у собі не розсипається на шматки. Давайте розглянемо головні причини, чому так відбувається. Газлайтинг завжди починається з дрібниць. Маніпулятор ніколи не нападе різко. Він може спочатку сказати легке «тобі здалося, ти трохи перебільшуєш». І ви не звернете уваги, подумаєте «ну нічого страшного». Але проблема в тому, що з часом таких ситуацій стає більше. Кожне маленьке заперечення, наче камінчик, який лягає на вашу впевненість у собі. І через кілька місяців чи років ці камінчики вже складають важкий тягар сумнівів, використання довіри і любові. Найчастіше газлайтинг трапляється саме з боку тих, кому ми найбільше довіряємо – коханих, батьків, друзів, навіть наставників чи керівників. Чому? Тому що їхні слова для нас мають вагу. Якщо чужа людина скаже «ти вигадуєш», ми відмахнемося. Але якщо це каже партнер, з яким ви будуєте життя, або мама, яку ви любите і поважаєте, виникає внутрішній конфлікт. Ви наче самі собі кажете «він мене любить, він не може мене обманювати, значить, проблема у мені». І саме це ідеальне підґрунтя для маніпуляцій. Страх конфлікту і втрати стосунків. Ми, люди, дуже часто боїмося сварок і непорозумінь. Комусь простіше промовчати і погодитися, ніж відстоювати свою правду. Особливо, якщо мова про важливі стосунки, дружбу чи кохання. Усередині звучить думка «ну добре, я поступлюся, аби тільки не сваритися». І крок за кроком ви самі дозволяєте іншій людині формувати реальність замість вас. У якийсь момент ви можете зловити себе на думці «а може я справді перебільшую?».
Може, краще змиритися, ніж втратити людину. І саме це головна пастка газлайтингу – дитячий досвід і низька самооцінка. Багато хто з нас у дитинстві чув: «Не вигадуй, не плач, ти все перебільшуєш». Якщо дитину постійно знецінювали, у дорослому житті вона легко піддається газлайтингу, бо вже звикла, що її відчуття неправильні. Така людина часто думає: мабуть, інші краще знають, як усе було. І замість того, щоб відстояти себе, вона починає погоджуватися, потреба в схваленні. Є люди, для яких дуже важливо, щоб їх любили, приймали і не відштовхували. І маніпулятор це відчуває. Він поступово підлаштовує ситуацію так, що жертва починає шукати його схвалення. Якщо я погоджуся з ним, він буде добрий. Якщо я не сперечатимусь, ми не будемо сваритися. І це створює залежність. Ви боїтеся втратити схвалення настільки, що готові сумніватися навіть у власній правді. Газлайтинг грає на наших найсильніших почуттях – бажання любити й бути коханим, прагнення бути хорошою донькою чи сином, бажання зберегти роботу чи дружбу. Це все робить нас вразливими, і маніпулятор чудово знає, на які струни натискати. У результаті виходить замкнене коло. Ви сумніваєтеся у собі, довіряєте більше іншому, ще більше втрачаєте впевненість. І що довше це триває, то складніше вирватися. Коли ви починаєте усвідомлювати, що стали жертвою газлайтингу, перше відчуття – розгубленість і навіть безсилля. Здається, що реальність розпливається, і ви більше не знаєте, чому довіряти. Але саме тут важливо пам'ятати – ви не безпорадні. Є конкретні кроки, які допоможуть відновити контроль над ситуацією і повернути собі внутрішню опору. Ці стратегії не завжди прості, іноді вони вимагають відваги, але кожна з них – це крок до свободи та захисту власних кордонів. Довіряйте власним відчуттям. Газлайтер хоче, щоб ви сумнівалися у собі, тому перший крок – повернути собі право відчувати. Якщо вам неприємно, значить так і є. Ваші почуття не треба доводити чи виправдовувати. Наприклад, якщо партнер говорить: «Ти все вигадуєш, я цього не робив», але у вас всередині з'являється відчуття болю або образи, це сигнал, що щось справді не так. Пам'ятайте, почуття – це ваш компас, і він не може брехати. Фіксуйте реальність, записуйте розмови, ведіть щоденник, зберігайте переписки. Це не параноя, це спосіб залишатися у контакті з фактами. Уявіть ситуацію, ви домовилися про зустріч, а вам потім кажуть, що домовленості взагалі не було.
Коли у вас є повідомлення з підтвердженням, ви відразу бачите: я не вигадую, це факт. І навіть якщо ви не будете цим ділитися з газлайтером, для вас це стане опорою. Це допомагає відчувати стабільність у світі, де інша людина намагається її підірвати. Вчіться говорити твердо і спокійно. Маніпулятори часто розраховують на емоційність. Вони хочуть, щоб ви втратили контроль і почали виправдовуватися. Ваш захист – короткі, чіткі і спокійні фрази. Наприклад, я пам'ятаю цю ситуацію і впевнена у своїх словах. Я маю право відчувати те, що відчуваю. Я не згодна з твоїм трактуванням подій. Не потрібно доводити свою правоту до кінця. Газлайтер все одно переверне ситуацію. Ваше завдання – позначити власну позицію і зберегти спокій. Це як поставити невидиму стіну. Ви чітко даєте зрозуміти, що вашу реальність неможливо зламати. Встановлюйте особисті кордони – це ключова стратегія. Газлайтинг руйнує людину саме тоді, коли вона дозволяє іншим переступати її межі. Навчіться говорити «стоп». Наприклад, я не хочу продовжувати цю розмову, якщо ти знецінюєш мої почуття. Я бачу, що ти перекручуєш факти, і я не готова це обговорювати. Я не дозволю ставити під сумнів мою адекватність. Кожне таке «стоп» – це нагадування собі, що ви маєте право на повагу. І навіть якщо газлайтер не зміниться, ви відчуєте, що більше не здаєте свою силу. Звертайтеся по підтримку. Один із найефективніших способів зламати газлайтинг – вивести ситуацію на світло. Розкажіть про свої переживання близьким, друзям, психологу. Чому це важливо? Тому що газлайтер діє у темряві. Він хоче, щоб ви сумнівалися в собі наодинці. Але коли ви чуєте від іншої людини: ти все правильно відчуваєш, я бачу те саме, це руйнує ілюзію, яку створює маніпулятор. Це повертає вам силу і впевненість. Працюйте над внутрішньою опорою. Газлайтинг особливо небезпечний для тих, хто вже має сумніви у собі. Тому важливо зміцнювати власну самооцінку. Це можна робити через прості практики. Нагадувати собі щодня про свої сильні сторони, святкувати навіть маленькі перемоги, практикувати позитивні афірмації, займатися тим, що дає відчуття контролю і радості. Чим сильніша ваша внутрішня опора, тим важче газлайтеру вас зламати. Дозвольте собі дистанціюватися. Найрадикальніший, але іноді єдиний вихід – це відхід. Якщо людина систематично ігнорує ваші почуття, перекручує реальність і не змінюється, навіть після розмов та кордонів, важливо чесно визнати: Це токсичні стосунки. Вихід із них може бути болючим, але це завжди крок у бік свободи. Пам'ятайте, відхід від газлайтера – це не поразка, це перемога над маніпуляцією. Нагадуйте собі, з вами все гаразд. Найцінніше, що ви можете зробити, це зберегти відчуття власної адекватності. Якщо ви помічаєте, що хтось змушує вас сумніватися у собі, зупиніться і скажіть собі: мої почуття реальні, моя пам'ять має значення, моє сприйняття світу цінне. Ця проста фраза може стати вашою бронею, коли інший намагається розхитати ваш внутрішній фундамент. Захист від газлайтингу починається не з того, щоб змусити маніпулятора змінитися, а з того, щоб зміцнити себе. Ваша сила у здатності довіряти собі, будувати кордони та дозволяти лише тим людям залишатися поруч, хто поважає вашу реальність. Отже, друзі, газлайтинг – це дуже підступна форма маніпуляції. Вона може виглядати невинно, ховатися за жартами, за фразами, які ми чуємо щодня, але насправді поступово знищує впевненість у собі. І головне, що ви маєте пам'ятати, ви не повинні виправдовувати свої почуття. Ваша реальність, ваші емоції та ваші спогади мають значення. Якщо хтось намагається переконати вас у зворотному, це вже дзвіночок, що перед вами не партнер чи друг, а маніпулятор. Захищати себе – це не про егоїзм, а про любов до себе. Це про те, щоб зберегти свою цілісність і не дозволити іншим диктувати, хто ви є і як ви маєте відчувати. Тож довіряйте собі, будуйте кордони, шукайте підтримку і пам'ятайте, ви завжди маєте право сказати «стоп». Я дуже вдячна вам за те, що ви були зі мною до кінця цього відео. Сподіваюся, воно було для вас корисним і допомогло трохи краще зрозуміти, як не потрапити у пастку газлайтингу. Не забудьте, будь ласка, поставити лайк. Для мене це величезна підтримка. Обов'язково підписуйтесь на канал, щоб не пропустити нові відео на тему психології, стосунків та саморозвитку. І я дуже хочу почути вашу думку. Пишіть у коментарях, чи стикалися ви з газлайтингом у житті і які способи допомогли саме вам захистити себе. Ваші поради можуть стати справжнім порятунком для когось іншого. До зустрічі в наступних відео.